Зараз не гов. Р.
Доброго дня, друзі, ще раз. Чи добрий вечір вже.
Вечір.
Та ще у Олега, от знімаємо його другу обновку. Той жеребець. Він вже був на каналі Коні ваговози Дрогобичини Віталіка.
І вперед.
І Олег його купив.
Я з ями вижену. Гов. Кінь мокрий з роботи. Тато ворав цілий день поля, бо корпусний плуг.
Де мокрий? Ти мені покажи, де він мокрий. Та він не мокрий, він темний.
Во є, як нема.
Та що ти.
Ну. Кіньові 5 років.
Коні кожного дня в роботі.
Так, особливо та пара. Тато так запасували в неї, він так ними двома їздив. Гов. Зараз віщте, гай тоді віщте.
Зараз осінь оброблять і вже будуть стояти на стайні, набирати на себе тіло.
Ну. Гов.
Така нога.
Тато, скільки я всі років? Скільки я всі років? Так. Шостий, восьмий.
Кобила Єва, а жеребець Льоня.
Так. Льоня. Купила теж лошата від нас. Теж з малку тримали, а того вже купили. То. Коні були куті, тато розков. Тато сам кут.
Льоня має і копиту, і ногу добру.
Та 23 нога має, ми тут колегу міряли, 23 нога була, а чистий, ну, висота 159 входить. То ми ставили васервагу, татом ставили патик. Підміряли, то було 159.
Ну він буде. Він буде мати до 160 буде мати.
159 мали. Може і 160 було таке. Кінь зараз трохи підход.
Заднім нахуй, похуй.
Ну.
Така гніда була тут, нахуй, так вона була тут. А мені похуй.
О.
Я їбу ваше відео у вас нахуй.
<laughs> Це і все. Тут така то пара є. От що останні коні, які в мене є. З татом. Може і він продався. Файна ціна. Все не.
А як ти кажеш, що то.
О, є.
Ну та подзвонять та спитають.
Ну. О. Ну. Це таке. Коні голодні, їсти хочуть.
Та з роботи, та.
Цілий день. Двокорпусний плуг і пішов.
Працює в двокорпусній плузі пара коней. От вони раз на пасовище виводять.
Вже як тиждень часу там двокорпусний плуг закрив.
Зараз довго не будемо затримувати, що так просто хотів показати жеребця. Ще минуту.
Ну так, о,
От кожен день в роботі то видно зразу. Тіла того нема.
нема, не роботи.
Але є кість і можна накладати тоді.
Ну так.
Осінь оброблять.
То, кстати, якщо хто знає, то є син Тюльпана, той, що був в Грушеві, ну, Андрій Мороза, то Миколи Жеребець. То є по тому жеребцю.
Морозовому, та?
Та, то є по тому тюльпану, то він. То я казав той господар, що я у нього купляв.
Той такий лисий, та?
Та. То є по тюльпану.
Такий шоколадний, одну ногу мов білу, здається, задну.
Та, то був він був по тому.
Ну, оу.
Льоня і Єва, так?
Так. А як назвав Льоня, то так, знаєш, спонтанно вийшов, що я його купив. У мене колега теж там зробить, ну, на роботі. Він має їх позивне Льоня. Він каже, я куплю, назву в честь тебе. Він так і купив і назвав. Та я його купив 12 ночі, він приїхав верхом з Ролєва.
Добре, Олег, бо коні хочуть пастися.
Та, гоу, тут таке відео коротке буде.
Будемо відпускати. Та відео таке коротеньке, показали жеребця. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кобила на продаж. Казав, якщо хто заплатить добрі гроші і жеребця продасть, то вже будете говорити з Олегом.
Ну.
До нових зустрічей, бувайте здорові.
Так.
Всього всім доброго.